Центр Хмельницького заквітчали. На стовпах з'явилося кілька десятків нових підвісних клумб. Курс на вертикальне озеленення розпочали ще два роки тому. Перші декоративні квітники встановлювали у парках та скверах. Цього року заквітчають центральні вулиці міста. Всього запланували розвішати близько трьохсот вазонів.
Біля Вічного вогню, парку Франко, вулиця Інститутська, круг на Темпі, круг біля Катіона, там, де рекламні бікборди.
Квіти почали садити у вази, щойно дозволили погодні умови. Сорти рослин обирають переважно однорічні. До прикладу, проскурівську прикрасили пеларгоніями. У дві тисячі сімнадцятому комунальники оновлять усі міські клумби, більшість з яких уже цього року заквітнуть за новими дизайнерськими проектами. Директор комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста Микола Дроздов каже, наразі готують нові місця під створення квітників.
Намагаємося повністю поміняти підхід, не робити їх, якби, ну, зробити їх більш такими різноманітними. Ми частково зменшуємо якби площу посадки квітників, додаємо, ну, як там йде вирізка, підсівається трава, і щоб воно мало хвилястий, там, ну, формений вигляд.
Більшість квітів для озеленення вирощують власними силами на комунальному підприємстві із зеленого будівництва. У холодну пору року для обігріву теплиць використовують обрізане гілля, яке залишається після омоложення дерев. До слова, цьогоріч зацвіли каштани на Майдані Незалежності, які обрізали два роки тому. Принагідно комунальники закликають хмельничан цінувати зелену окрасу міста.
Хочеться попросити наших громадян берегти посадку, цінити труд, працю інших людей, щоб берегли ту красу, не нищили, не виривали ту розсаду, не рвали, не викопували рози, не нищили.